Добрий день, мене звати Оксана, Проць Оксана. Я одна із членів Лондон Євромайдану.
Скажіть, будь ласка, що ви тут сьогодні робите?
Розказуємо про діяльність організації Лондон ЄвроМайдан і збираємо кошти на допомогу українській армії. Тут ось у нас стенд, на якому відображено результати нашої допомоги, відгуки солдат, їхні листи, фотографії, де вони одягнуті в одяг, який ми придбали. Збираємо кошти. Ось тут сьогодні біля церкви після двох служб Божих збиралися. Зібрали приблизно 900 фунтів біля церкви. Після першої служби Божої 762 і після другої служби 175 фунтів.
Чи відгукуються тут люди біля виборчої дільниці? Чи збираються якісь кошти сьогодні?
Так, ось у нас тут дві скриньки стоїть, зроблені у вигляді будиночків, такі цікаві скриньки. Є інформація про те, куди можна перерахувати так само кошти. І так само є подані звіти за останні, якщо я не помиляюсь, 2 тижні, куди кошти використовувалися. І люди дуже щедро відгукуються. Кожну суму, яку люди погоджуються покласти в наші скриньки, ми просимо їх записати в зошит. Ми маємо зошити запису грошей, які здаються кешом, готівкою. І отут от видно, по 60, по 50 фунтів люди давали, по 40. Ну, хто скільки може, хто 5, хто 1 фунт. Але ми вдячні кожній копійці, тому що це все від щирого серця. Біля церкви сьогодні поклав один чоловік, щось я не знаю, чи 120 фунтів, чи що, отаку пачку таку. Молодий такий. Я йому так вклонилася, просто це було так неймовірно.
Скажіть, будь ласка, а для людей, яких сьогодні тут, можливо, нема, але побачать це відео, нагадайте, як можна ще допомогти вашій організації допомагати українцям в Україні?
Ми знаходимося взагалі-то на Голланд Парк Авеню в В тих приміщеннях, де знаходиться український клуб. Наше приміщення має номер 156. І там наші люди чергують з 6 вечора до 9 години вечора щодня, і в суботу, і в неділю з 12 до 9, з 12 години дня до 9 години вечора, субота і неділя. Велика потреба зараз в теплих речах, сведри і штани теплі. Оксана Герасим, одна із організаторів допомоги вдовам. Тепер ми вже маємо вдов на Україні, молодих вдів, дружин тих, хто загинув на Майдані і хто загинув в АТО. Ну, я не кажу це АТО, це війна. Війна з Росією фактично. Тому що навіть сепаратисти були збуджені Росією. Так що
Тобто, можливо, якщо нема можливості допомогти грошима, можна принести теплі речі і хто що може?
можна принести дитячі якісь речі, але ми би дуже просили приносити максимально нові речі. Якщо вони, може, були десь вжитку, що вони є не зношені, це видно, що вони є не поношені. А бажано взагалі по можливості нові речі. У Праймарку недорого можна придбати дуже багато що. Шерстяні хіба сведри можуть бути, ну там може бути видно, що вони є, були у вжитку, от, але вони в хорошому стані, то можуть прийнятися. А все решта, як білизна, яке просимо такого не робити, будь ласка. Дуже вам дякуємо. Ми дякуємо дуже надзвичайно, низько кланяємося всім, хто допомагає, хто приходить на чергування, хто постійно в церкві дає фінансову допомогу. Тому що я знаю, люди ходять такі, що кожної неділі ходять до церкви і кожної неділі дають допомогу. Низький їм уклін всім. Слава Україні! Слава нації! Ми єдині, і Україна наша буде єдина.
Дякую.